На зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант. Мої шанування, пане Ігоре, вітаю вас. Так. Пане Ігоре, безумовно, ця інформація від Сі Ен Ен насторожує. Цифра, на жаль, вражає сто шістдесят тисяч, звучить як виклик. Але, будь ласка, поясніть, чи є реально в росіян така кількість людей? І звідки, на вашу думку, ці сто шістдесят тисяч взяли західні журналісти? Це що, додаткові сили, які є в Російської Федерації, чи вони просто рахували, скільки вже перебуває на умовному Покровському напрямку, от, наприклад, в зоні відповідальності наших е, осув Хортиця, і, можливо, дорахували там потенційні якісь резерви, звідки б Російська Федерація могла перекинути? Будь ласка, ваш аналіз.
На жаль, це не вперше говориться о якихось резервах і ресурсах, які формують Російська Федерація. До цього ми чули в вашому каналі, на вашому каналі, мабуть, теж обговорювали питання відносно інформації західних джерел, ну, розвідувальної, а потім інформаційної відносно того, що росіяни формують десь до тринадцяти дивізій. А, причому ми, ви ж самі охарактеризували зараз ситуацію по фронтам, і видно для того, щоб якби в широкому спектрі почина, продовжувати дії по захопленню територій наших на напрямках, які вони вважають пріоритетні, це і Покровськ, і Константинівка, і Куп'янськ, і Куп'янськ-Вузловий. Щоб вирішувати це питання, потрібно було додаткові сили, але е, вони не йшли на це, а продовжували, якщо це дійсно відбувається, формувати свої резерви. Крім того, то що це по особовому складу, а по бронетехніці, якщо проаналізувати, то останній час масово не застосовували. Були окремі випадки, там десять, п'ятнадцять, не більше двадцяти, але наші оператори дронів, як правило, присікали ці намагання, знищували чи зменшували цю кількість, і вони від так чи інакше відмовлялись. Тому і з точки зору можливості накопичення бронетехніки, хай буде застаріле, яка відновлюється там і варварським чим способом, і з декілька з цих полій, які вони них там за Уралом, значить, одну, ну так чи інакше є можливість накопичення. І таким чином ми бачимо, що в той, цієї кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року дій стратегічних Збройних сил Російської Федерації. А чому ми звертаємося до них? Тому що з двадцять третього року вони захопили стратегічну ініціативу і проводять свою стратегічну наступальну операцію. Дії про просуванню, на жаль, на тактичному рівні, але вони не зупиняють. І, на мій погляд, в цьому році в цій кампанії перший період, це весенний, літній, якби завершується липнем місяцем за рахунок і градація, це по наявності ресурсів і резервів. Так це ті, які вони накопичили на кінець минулого року і взимку цього року зараз застосовуються. А тепер у них пройшла, як відомо, кампанія по призову строкової служби з вісімнадцяти років.
Угу.
Ну, по законодавству вони їх не заводять якби на, зразу на лінію, ну, їх проходить підготовка і закінчується десь липнем місяцем, але вони можуть замінити тих військових, які вже мають службу, досвід, більше і так далі. Але на тих і інших здійснюється великий тиск відносно того, щоб вони підписували контракти в цей період. Крім того, продовжується підписання контрактів як зі своїми громадянами, так і іноземними. І по різним оцінкам в місяць вони доводять призов чуть ли не до шістдесяти тисяч.
Угу.
Так чи інакше, у нас навіть генерал Сирський говорив про те, що, про те, що на вісім тисяч додається, незважаючи на великі втрати по особовому складу. Тобто по сукупності ми бачимо, що можливість от формування резервів може бути і може бути потім їх застосування. Це небезпечно на другий етап літа-осінь цього року.
Так, пане Ігоре, дозвольте тут трішечки продовжити ось ці підрахунки. Отже, в сі ен ен говорили про сто шістдесят тисяч, це ми зафіксували. Ви сказали, що потенційно шістдесят тисяч може бути плюс. І я б хотів би ще згадати заяву пана Віктора Трегубова, речника ОСУВ Хортиця. Ось на початку липня він говорив, на Покровському напрямку Росія зібрала найбільше сил за весь літній наступ, лише особового складу понад сто тисяч. Тобто беремо сто тисяч, про які говорив пан Трегубов, шістдесят тисяч, про які згадали ви, і таким чином ми виходимо на оці сто шістдесят тисяч, про які писали в сі ен ен. Це правильна е, зараз математика проведена нами? І знову ж таки, ми бачимо, що залишається фокус уваги – це Покровськ, це Костянтинівка. Е, наскільки достатньо ось цих буде сил, ну, як мінімум, для того, щоб, ну, не те, що захопити. Звичайно, мета може бути у ворога, і не те, що може бути, мета у ворога захопити, але чи зможе він реалізувати такі плани такою кількістю військ?
Питання полягає у тому, що ви рахували ті війська, які вже зараз знаходяться на лінії зіткнення. А небезпека полягає у тому, що і це відрізняється від, від саме так, по додаткові, які вони формують.
Про додаткові.
Якщо ми візьмемо там двадцять другий рік і, можливо, навіть в чомусь двадцять третій, коли десь вони формували, а було гаряче на фронті, вони зривали ці війська, не завершували формування і кидали там корпус формували, а були частини, якісь полки е, були сформовані, вони кидали, не дочікуючись, поки повністю буде сформований цей резервний корпус. А зараз це відрізняється, якби, якщо це підтвердить наша розвідка, ну і безпосередні дії, тут кінця липня не так може це все траплятися вже зараз на поточний час, тобто задіяти додаткові резервні сили, які може бути і з військовослужбовців, і, ну, наприклад, тої бронетехніки останній час не задіються, але все рівно їх підприємства виробляють, відновлюють ті, які були розбиті, і таким чином накопичуються. І крім того, нюанс полягає у тому, що бої у нас ідуть зараз, подивитися на, ну, Донецька область, там дуже багато населених пунктів, і сили оборони наші використовують наявність кожної, щоб формувати оборонний рубіж, оборонний район, протистояти, сповільнювати просування і таке інше. А вони зараз діють на Новопавлівському напрямку, тобто це Дніпропетровщина, де більше степові якби райони, і тому якщо зосередити там, скажімо, сили на окремому десь напрямку, то можна здійснити те, про що вони давно вже говорять, і, і аналітики, тобто пройти через першу, другу наші лінії, вийти на оперативні простори. Но це їх якби плани з урахуванням ресурсів, резервів. Наше завдання зосередитися на тому, яким чином протистояти. Тобто нам потрібні для цього засоби ураження, про які от йдеться розмова з американцями, союзниками, такі додаткові рішучі поставки в цьому сенсі. І нам потрібно виконати домашнє завдання відносно підсилення мобілізації, щоб підсилити наш укомплектованість наших бригад, хоча б тих, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення.
Так. Пане Ігоре, хотів би повернутися дещо до тих цифр, які озвучували ви з посиланням на головкома Сирського. І нашим глядачам нагадаю, не так давно Олександр Сирський говорив, що Росія має стратегічний резерв, який налічує тринадцять дивізій та інші підрозділи, а це близько ста двадцяти тисяч військових. Чи відомо, де ці війська, де ці дивізії зараз перебувають і що відомо взагалі про їхню підготовку? Слушно ви зауважили, були періоди, коли вони дуже швидко набирали військовослужбовців і кидали, ну, там, практично в бій, як брали на, там, наші військові полонених, там, чотири-п'ять днів десь на полігоні і все, і вже на лінії фронту. Отже, де перебувають ці тринадцять дивізій, що відомо про їхній рівень забезпечення і підготовки?
Ну, це, скоріше всього, відрізняється від попередніх дій. Я намагався це охарактеризувати, що в даному випадку вони знаходяться поки, скоріше всього, поки що на території внутрі, значить, готуються до постачання на лінію зіткнення по готовності, і це дуже важливо. Тобто вони дають час, а це означає, що вони можуть підготовлені на більш високому рівні, тобто не з колес, набрали там попередні якісь навички і кидають в бій, а надати можливість підготуватися особовому складу, значить, надати їм озброєння техніки, боєприпаси і в такому вигляді, значить, застосовувати. І, ну, там в даному випадку розмова, бачите, про там сто двадцять, а там десь про сто шістдесят, але так чи інакше, якщо е, ці ресурси задіяти, саме я про це говорив неодноразово, що це буде визначати другий етап кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року з залученням такого роду ресурсів і резервів і в літньо-осінній етапі цієї кампанії. І це небезпечно, це потребує контрзаходів, це потребує активних рішучих дій для надання допомоги нашим силам оборони, підняття їх потенціалу для ведення бойових дій.
Так. Пане Ігоре, про найімовірніші напрямки. Знову ж таки, Сі Ен Ен писали про те, що це Покровський напрямок може бути, що це може бути Куп'янський напрямок. Чи поділяєте ви думки західних медіа? І, можливо, це можуть бути якісь нові додаткові напрямки, куди може спрямувати противник такі сили?
Ну, пріоритетами, як ми знаємо, останній час, і ви регулярно про це говорите, теж робите аналізи відповідні, і фахівці, що, значить, це ж є чотири області, які не включили захоплення їх незаконним чином в свою конституцію, і, ну, майже Луганська область відома стан її. Тепер бої йдуть за Донецьку, і деякі ресурси перекидуть на Запоріжжя, активізація дій в напрямки Гуляйполя і Орехова. От такий підхід залишається, скажімо, Херсонська, там більш важкі умови для них дії, там і Дніпро, і високий правий берег. От, але все ж це пріоритети. Пріоритети. Інші напрями, якби воєнно-політичні, які вони відкрили дії і Збройних сил, це полягає з минулого року, це полягає в формуванні так званих буферних санітарних зон, але там якби треба починати з цих точки зору, там Путін про це говорив на Сумському напрямку, Суми будемо захоплювати чи ні, але якщо піде, то піде, і тому хоча б один обласний центр не зайняти. І в цьому сенсі важливий напрям Дніпропетровщини, тобто йдуть бої там на кордоні. Якщо просунуться, от з'являється новий актив для них воєнно-політичний, тобто що вони зайшли і воюють уже і ще на одній області України. Це якби другого порядка, других пріоритетів, але ж ці санітарні буферні зони виправдовування подальших дій. І в зв'язку з цим оці ресурси резерви, які може готувати Російська Федерація, вони, їх напрям діяльності, хоча, скоріше всього, вони можуть показати частку із них меншу, задіяти на якомусь напряму і дочекатися, поки ми зосередимо там свої можливості, не дуже великі по обороні, і е, більшу масу цих військ застосувати в іншому напрямку і там намагатися пробити ці лінії і вийти на оперативний простір в цій кампанії, тому що Путін розуміє, що, можливо, вікно можливості для ведення бойових дій все ж поступово для нього зачиняється.
Дякую, пане Ігоре, за ваші думки, за ваш сьогоднішній огляд і аналіз. Ігор Романенко, нагадаю нашим глядачам, був щойно на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, генерал-лейтенант. На все добре і до зустрічі.